У російській Тюмені підірвали трансформаторну підстанцію на Свердловській залізниці. Принаймні про це стверджує низка пропагандистських пабліків. Цією лінією загарбники збиралися переправляти військову техніку для підтримки м'ясних штурмів на Авдіївському напрямку. Підрив станції – справа рук свідомих росіян, повідомили у телеграм-каналі «Двіження Свобода Росії». Зазначається, що внаслідок події потяги з військовим вантажем залишилися заблокованими, призупинивши постачання до зони бойових дій. Активісти зазначили, що систематичні підриви залізниці Росії – це не лише перешкоджання режиму, але й підрив мотивації кремлівських маріонеток, стверджують партизани. Нагадаємо, Ес Бе У влаштувала підрив Байкало-Амурської переправи у Бурятії. Значних пошкоджень зазнала залізнична колія, а також згоріли десятки цистерн із паливом. Слід зауважити, що це єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. Країна-агресорка використовує його для військових постачань, однак зараз його робота паралізована. Згодом такі підриви можуть статися на ділянках, які Росія застосовує для співпраці з Північною Кореєю, бо, як зазначали в Ес Бе У, усі об'єкти, які росіяни застосовують для продовження агресії проти України, є законними цілями і будуть атаковані.